Своє професійне свято працівники лінійного відділення міліції на станції Шепетівка Південно-Західної залізниці відзначили у клубі залізничників. З нагоди свята їх вітали представники міської ради, залізничники, колеги. Із словами вітань до присутніх звернувся завідувач сектором з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету міської ради.
Бажаю вам міцного здоров'я, особистого щастя в домівках, світла і злагоди, в серцях добра, в помислах мудрості, а в службових справах принциповості і наполегливості. Зі святом вас!
Почесні грамоти міської ради отримали Головко Роман Володимирович, слідчий слідчого відділення, Ковальчук Андрій Віталійович, старший слідчий слідчого відділення, Пивовар Ігор Никифорович, голова ради пенсіонерів та ветеранів лінійного відділення на станції Шепетівка. Із вітальними словами до колег та ветеранів звернувся начальник лінійного відділення міліції на станції Шепетівка.
Працівники органів внутрішніх справ чітко усвідомлюють свій обов'язок перед народом – захищати мир та спокій, охороняти права та свободи громадян. Впевнений, що злагоджена робота принесе процвітання нашій державі.
Працівникам лінійного відділення в урочистій атмосфері було присвоєно чергові звання, а творчі колективи клубу залізничників подарували свої виступи.